Доброго здоров'я, шановні радіослухачі! Сьогодні у черговому випуску програми про культуру хочу поговорити з вами про підписання дуже важливої угоди, а це трапилось цього тижня, у четвер, дев'ятнадцятого листопада, під назвою «Креативна Європа». Це угода про взаємодію нашого креативного, творчого, культурного середовища із своїми європейськими колегами. Але перед тим хочу повідомити вам про черговий злочин російської окупаційної влади в Криму, яка, не доглядаючи абсолютно за пам'ятками, пам'ятками, які належать Україні, які є об'єктами ЮНЕСКО навіть, абсолютно не приділяючи їм уваги, призводить до того, що ці пам'ятки руйнуються. От в ніч на сімнадцяте листопада одна із башт Судакської фортеці, а точніше дев'ятнадцята башта, яка побудована генуезцями тоді у Криму ще наприкінці чотирнадцятого століття, була зруйнована. Вона була зруйнована, очевидно, від того, що уже всі останні півтора роки окупаційна влада, зрозуміло, що не приділяє жодної уваги підтримці реставрації пам'яток і протиаварійним роботам. І в результаті цей об'єкт, який включено до попереднього списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, зазнав ушкоджень, які невідомо, чи і можна буде нам, коли українська влада повернеться до Криму, відновити. Тому Міністерство культури і пам'яткоохоронна громадськість звертається до ЮНЕСКО. Ми скеровуємо відповідний лист до штаб-квартири ЮНЕСКО у Парижі з тим, аби цей орган, ця інституція вкотре звернула увагу на неприпустимий стан із збереженням нерухомих пам'яток на території тимчасово окупованого Криму. І якщо буде йти так і надалі, то будуть великі проблеми і щодо Херсонесу, і щодо інших фортець, які дісталися нам у спадок в великій кількості. І всю відповідальність за можливе пошкодження чи руйнацію пам'яток на території Криму несе окупаційна російська влада. Ну а тепер повернемося до угоди «Креативна Європа». До речі, для її підписання вперше до України, вперше взагалі за історію наших стосунків із Євросоюзом, прибув профільний єврокомісар, тобто європейський міністр, єврокомісар з питань освіти, культури, молоді та спорту Тібор Наврачич. Це означає, що угода важлива не тільки для нас, але і для самих європейців. Ну і означає, що процес євроінтеграції, в тому числі в культурній площині, в культурній сфері, набуває обертів і, я думаю, став незворотнім. Бо такою є, зрештою, воля українського народу, який обрав європейський вектор, Ось під час тих вікопомних подій, а двадцять першого листопада виповнилося два роки від початку Революції Гідності, саме тоді українські люди сказали, що пориваємо остаточно цю пуповину, яка зв'язувала нас чи декого із представників тодішньої влади, швидше так правильно сказати, із цим російським світоглядним і реальним імперіалізмом, і йдемо до європейського цивілізованого світу, в якому ми давно як нація і так перебуваємо, бо українці – це європейці, але структурно нам треба зробити багато реформ, щоб це відбулося і зреалізувалось остаточно. Так от, угода «Креативна Європа» – це доступ до банку загальною вартістю майже півтора мільярди євро. Півтора мільярди євро. І участь у реалізації проєктів на цю суму можуть відтепер, після ратифікації цієї угоди у парламенті, брати і українські творчі громадські організації. Правда, ця угода, вона скерована на інтеграцію всіх народів ще щільніше в Європейському Союзі. Тому наші творчі організації, наші артисти, наші митці, художники, медійники, театрали, кіношники, вони можуть робити проекти лише спільні. Від трьох до десяти країн, які беруть участь у програмі «Креативна Європа», можуть реалізовувати одну програму. Тобто ми можемо робити з поляками, з угорцями, словаками, з німцями, з французами, вони з нами, і це будуть спільні проекти, копродукція за вісімнадцяти напрямками, причому е, вартість проєктів коливається від ста тисяч євро до двох мільйонів євро. Тобто це велика підтримка з боку Європейського Союзу. Україна, правда, також бере участь у фінансуванні цього фонду, але ми змогли переконати наших європейських партнерів, що в теперішньому стані Україна не може платити повноцінний внесок, і тому внесок на наступний дві тисячі шістнадцятий рік один євро, а на всі наступні роки перед кожним бюджетним роком ми збираємося з європейцями і визначаємо, якою може бути сума внеску для нашої країни. В будь-якому випадку це будуть умови лише абсолютно прийнятні для нашої країни, для нашого бюджету, для нашої економіки. Натомість, по напрямку культура ми можемо брати участь у всіх проєктах європейської культурної співпраці, а це маса проєктів, спрямованих на підтримку європейського культурного розмаїття. От вчора єврокомісар Наврачич виступав перед студентами Київського університету, а в нього багато було зустрічей, і ми їх проводили разом, я його супроводжував як член уряду. І він сказав, що ця угода дозволить Українському народу показати європейцям свою унікальну культуру і свої унікальні можливості. Ось це і є євро... культурне розмаїття, яке культивується зараз дуже сильно в Європі, і нам є що показати, і є як спільно зробити ці проекти із європейцями. Правда, вимогою є інноваційність, тобто це мають бути сучасні проекти. І тому ось ця програма «Креативна Європа», вона понад усе важлива для молодих людей, для тих, що ще навчаються у творчих навчальних закладах, для тих, хто роблять перші кроки у мистецькому художньому житті, для тих, хто мають такі суперсучасні проривні ідеї. Ось це, я думаю, буде підтримано е, європейцями і бюро програми повним ходом, і ми вже, думаю, е, наприкінці наступного року будемо мати перші результати. Отже, перший напрямок – підтримка європейського культурного розмаїття, другий напрямок – європейські мережі, це такі е, спільні е, інституційні заходи, які дозволять робити в тому числі і велику кількість обмінів, щоб наші митці їхали і проводили там свою роботу, брали участь у різноманітних тренінгах і сюди приїздили європейці. Третій напрямок – європейські платформи. Це коли за інтересами, за напрямками об'єднуються наші митці, художники, креативні люди, креатори, як тепер кажуть, і розробляють якісь платформи, які потім втілюються в реальні мистецькі, світоглядні, креативні та інші результати. І четвертий напрямок для України особливо важливий. Це програма підтримки літературних перекладів. А це те, що нам потрібно зараз як кров з носа. Ми зможемо, отримавши кошти по програмі «Креативна Європа», перекладати наших найкращих авторів коштом, по суті, Євросоюзу, Єврокомісії на іноземні мови, на провідні мови Євросоюзу, англійську, французьку, німецьку та інші, не тільки на ці. І також перекладати, отримувати тут сучасні переклади надсучасних європейських е, авторів. В будь-якому випадку, ось ця програма підтримки перекладів з української на європейські мови для нас дуже важливою є тепер. Ми і коштом держбюджету плануємо дуже інтенсифікувати цю справу і через програму «Українська книга», яка у Держкомтелерадіо, і через закупівлю відповідних книжок по цій програмі, але треба залучати додаткові кошти. У нас маса молодих сучасних авторів, які перекладаються, але завжди треба шукати видавця, який вкладе в це копійку, який потім промоцію забезпечить. А тут ми можемо отримувати, по суті, ці кошти по програмі «Креативна Європа» і забезпечувати масу перекладів, які будуть читатися у Європі, у Франції, у Польщі, у Великобританії, в Німеччині. І це буде реальне просування українського культурного продукту і сучасної української думки. Ну і також частину проєктів можуть реалізовувати медійники по програмі «Креативна Європа». Поки що не всі проекти нам, піднапрямки нам доступні по підпрограмі «Медіа», бо ми не ратифікували поки що одну із директив Євросоюзу, але чотири програми доступні. І в тому числі це підтримка фестивалів молодіжних, В тому числі це обмін митцями, обмін медійниками і влаштування спільних тренінгів і подій, в тому числі програма підтримки доступу до ринків, участь у галузевих ярмарках, професійних аудіоринках і в тому числі програма формування аудиторії. Тобто такі кінематографічні заходи, фестивалі, як я вже казав, тренінги щодо розвитку сценарної справи, а це дуже важливо зараз в Україні, і таке інше. Словом, Міністерство культури провело, і моя команда, як віце-прем'єра і міністра культури, провели дуже велику роботу в стислі терміни, у складних, але конструктивних консультаціях із нашими європейськими друзями. Ми під ключ підготували угоду «Креативна Європа». вісімнадцятого листопада вона була затверджена на уряді, я її публічно презентував, всі колеги мене підтримали. дев'ятнадцятого листопада до України прибув єврокомісар з питань освіти, культури, молоді та спорту, і в урочистій обстановці ця угода була підписана. Тепер ратифікація парламенту, створення Національного бюро, і вже до кінця наступного року перші результати для наших молодих творчих людей, та й не тільки молодих, вже будуть доступні, і ми їх побачимо. От про цю справу я хотів сказати вам сьогодні. Дякую вам за увагу, шановні радіослухачі, і до зустрічі.